Дякую тобі, воїне друже, що Україна.
Збройні сили України! Слава, гордість, міць країни! Уклін до землі вам, захисники! Воїни світла, мужні, благородні!
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі.
Люблячі, милі, ніжні й кохані, сильні, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Дякую за захист від ворожих куль.
Дякую за надію в майбутнє.
Дякую за спокійний сон.
Дякую за віру в перемогу.
Кажемо дружно.
Ні війні! Спасибі за віру у завтрашній день. Спасибі нашим ЗСУ, що зустрічають на весну.
Ви відважні, ви красиві, Україну захистили своїм серцем, духом, тілом, боронили, боронили. Збройні сили України вберегли нас, не скорились, хоч глибокі ваші рани, та стальними нерви стали. І кожен воїн – символ волі, незламності і свободи. Клонюся до землі захисникам, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу. Клонюся до землі захисникам, що повертають мирне небо нам.